Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 14 червня. От, минуло 10 днів з того часу, як ми були на діляночці спаржі на двох рядках. От, один рядок, оцей, бачите, що більший, ну, видно його. От, добре вже видно. От цей рядок ми посадили в минулому році. І отут, от, бачите, траншейка ще не зарита. От, і цей рядочок ми посадили в цьому році. От, ну і <clears throat> як же вони виглядають, що з ними робити на цей час, сьогодні ми разом з вами і поговоримо. Ну, підійдемо ближче і покажу, як же виглядає рядочок. Спочатку той рядочок, який посадили в минулому році. Ну, дивіться, значить, активно росте от спаржа. Вимахала вже, я вже заміряв, от метр 25, можу навіть зараз показати. От зараз візьму рулеточку. Так, от, і покажу. Так, ну, бачите, поставив рулеточку я на низ. От, і тут у нас що? Так, не фокусується. Так, метр, ну, метр 23, 24. От, ну, так от, хоча 4 червня десь було до метра. От, ну, бачите, за 10 днів більше 25 сантиметрів виросла вже. От, ну, скажу наперед, виросте вона до 2 метрів, от, навіть може більше. От, це до зими вона буде рости і повинна випустити кожен корневище, кожен кущ десь не менше 5 пагонів повинен до зими пустити, щоб добре вкоренитись. І, ну, якщо він 5 пагонів пустив, значить корінь там здоровий, корінь добре вкоренився, і на слідуючий рік він дасть вже пристойний врожай. Ну, оцей, наприклад, бачите, ось цей кущ от уже 3 пустив пагони. От, ну, два таких, ну, в принципі, майже однакових 3 пагони по товщині. Цей, наприклад, 2, хоча він такий маленький, бачите, але я вас запевняю, що він ще догоне інші. От, і кожен послідуючий пагін буде вищий за той, що він випустив раніше.
От, так, ну підемо далі. Ну, цей я раніше показував, пагін він був примерз, от, але він не пропав. Пускає бокові, ну він пусте ще, пусте тут додаткові пагони, до зими пусте. Так, тут був пеньок, <clears throat> і 10 днів назад зовсім не було тут пагінців, ну, навіть признаків. От, і тепер, от, бачите, випустив вже новий, такий потужний, товстенький пагін, який зараз піде і буде розвиватися. Тут отут ще повинен бути, ага, ось пеньок, бачите, пеньок. Пеньок. Такий самий був пеньок ось тут, бачите? От, ось пеньочок. І цей вже кущик вже набрав сили і пускає пагони. От, а цей ще думає, цей ще думає. От, але запевняю вас, він пустить, набирає сили, він пустить і догоне всі інші пагони. А тут по одному пагінцю, тут по два, от, де по одному. Ну, саме більше дивлюсь, що якщо пройтись по рядку, поки що по два, по три пагони, саме більше. От. Ну, до зими повинні вони дати 5 і більше пагонів, навіть 10, 20, там на третій, на четвертий рік пускають. От. І тому ще є час, тому все нормально, спаржа прекрасно розвивається. Ну, ще є питання, бачите, от почала пускати вона такі бруньки і хоче зацвісти. Тобто буде, бачите, от такі квіточки навіть вже є, які от, ну, от ще скоро зацвітуть. І багато підписників питають, що це таке, і чи не треба їх обривати, там, чи прищіпувати, чи обрізати. От, ну, кажу зразу, не треба нічого чіпати. От як росте спаржа, вже після того, як ви перестали зрізати спаржу, якщо у вас вже другий рік, третій або четвертий, після того, як ви перестали зрізати її, от сезон спаржі закінчили, вже нічого не треба її не обрізати, не прищіпувати. От хай росте, як росте, все, що виросте, це повинно до зими, от воно рости. От, квіточки це, оскільки це гібрид і чоловіча рослина, ну, голландці взагалі продають чоловічі рослини. А для того, щоб рослина дала насіння, потрібна жіноча от рослина. І більше того, потрібна і жіноча, і чоловіча. Щоб жіноча зацвіла, а чоловіча, коли зацвіте, от, вона виробляє пилок для запилення жіночої. І тоді спаржа може дати насіння. Оскільки голландці, вони, я думаю, продумані, і якщо вони вивели якісь гібриди, там сорти спаржі нові, то вони зазвичай продають тільки чоловічі рослини гібриду. Ну, по-перше, це Це ну, якби оправдано, бо чоловічі рослини, вони більш урожайні, от, більш стійкі до там хвороб, там, до всяких там негараздів по погоді. От, ну і із-за того більше, що вони більш урожайні, більше дають вони урожаю, ніж жіночі. От. Ну і ще причина, я думаю, в тому, щоб кмітливі українці не отримували насіння і не змогли самі займатися якоюсь селекцією чи вирощувати самі <laughs> саджанці спаржі. Бо я думаю, що вистачило б розуму у нас самим би отримати насіння, от, і виростити з насіння саджанці. От, ну, це в тому випадку, якщо було б своє насіння, тоді я вважаю, що є доцільність із насіння вирощувати свої саджанці, оскільки воно своє, воно дісталося вам, ну, тільки за роботу, там ви потратились на роботу, щоб отримати його. От, а так от саме насіння спаржі взагалі-то дороге. І щоб морочитись з ним 2 роки або 3 роки, щоб отримати саджанець, я вважаю недоцільним. От, краще вже купити готовий саджанець і отримати урожай. І ті кошти, які ви отримаєте, якби ви потратили б на те, щоб купували б, наприклад, продукцію таку, ну, якщо ви для себе вирощуєте, от, то вони окупляться, якщо б, ну, ціна на насіння буде адекватна ціні тої продукції, яку виробить вам саджанець, який ви готовий купили і посадили. Ну, от така інформація по рядку, який ми посадили в минулому році. Тепер давайте пройдемось по рядку, який ми посадили в цьому році. Ну, дивіться, зійшли майже. Так, ну да, майже всі саджанці зійшли от в цьому рядочку, в цьому році. Ну, тут, от, бачите, от одне місце, дивлюсь, от, що тут не зійшов. От один саджанець не зійшов. Ну, давайте пройдемось по рядочку і подивимось. Так, тут є. О, тут, бачите, тут я не помітив зразу, але, бачите, проріс. Ось маленький вже проростає. Так що в цьому місці є проріс саджанець. Так, йдемо далі. Ага, тут ось ще немає. Дивлюсь, що немає. Або я не бачу його, або немає. От так, два. Два. Тут є, бачите, от саджанці. От, і тут от третє. Третє місце, де трьох саджанців. От ще я не бачу, чи вони проросли. Ну, не буду я тоді, дивіться, саджанці вже, ну, прекрасно розвиваються, бачите, вже досить такі вже великі. Виросли вони вже за висоту траншеї. Ну, бачите, траншейка, от там от, вона ж у нас глибиною 20 сантиметрів, от, 18-20 сантиметрів. Там внизу саджанець, от, який проріс і вже виріс, бачите, виріс вже вище траншейки. От закінчується траншейка. От, і він вже вище цієї траншеї. Тепер настав час зарівняти траншейку з землею. От в рівень з землею треба закидати оцею землею, що залишилась у вас від викопки траншеї, треба зарівняти от траншейку в рівень. От, і все, у вас рядочок спаржі на 8-10 років вже посаджений. От, ці місця, де нема ще, де не проросли саджанці, я не буду засипати. От, ще місяць почекаю. Я впевнений, що вони ще зійдуть за цей час, а вже як не зійдуть через місяць, то вже засиплю вже повністю. Це не буде заважати загальному нашим саджанцям. От, якщо тут не буде засипана земля, от, нічого, місяць ще буде тут не засипано. От, ну і бачите, саджанці вже ті, що перші проросли, вже доволі такі великі, вже майже метр теж вони доганяють вони деякі саджанці вже ті, що в минулому році, от, ну, наприклад, от бачите, ось минулого року саджанець і ось цьогорічний саджанець. От, вони майже однакові, навіть ці трошки вищі. От, теж вони цвітуть, бачите, от, навіть першорічні саджанці вже можуть зацвісти, але вони насіння не дадуть, так як я казав, це чоловічі рослини, вони виробляють пилок. І насіння з цих квітів не буде. Ну, така от інформація на 10, на 14 червня. На 14 червня. От, всім, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, буде ще багато цікавого.